Отакара Яроша дев'ятнадцять, місто Харків, сьогодні друге травня дві тисячі двадцять другого року. А, очевидно, це прильот нічний, біля дванадцятої ночі. Мій товариш чув цей прильот. Оце схоже на ямку від нього, на... От згоріли машини. Повибите скло, класика жанра харківська. І от ка- каски вдягніть краще або відходьте від цього. Я думаю, що каски треба вдягнути вообще по-хорошому. Тут реально на голову валиться то, що тут пооблітало.
Касочки мне помешают.
Удар був дуже сильний, мій товариш, на, який живе на Науковій, його дуже сильно чув. А, на метро Наукова. А тут е, від метро Наукова реально ще й міс... е, часу багато. Ой, часу. Відстань велика. Це вулиця Отакара Яроша, сімнадцять. Оце вулиця Отакара Яроша, сімнадцять А. Теж повилітало вікна, як ми бачимо. А це вулиця Отакара Яроша, дев'ятнадцять. Тут напроти а, повибивало скло в кіосках. Уже прибирають це скло. Менше, менше ніж півдня пройшло. Тобто ударна хвиля була доволі сильна. З цього боку вулиці теж трохи пошкодила вікна, а, на остеклення на балконі. Отут сила удару така, що вікно виламала натурально, раму вікна, причому металопластикового. Я Зубар Наталія Володимирівна, це Харків, Павлове поле, вулиця Отакара Яроша, і вражено кілька будинків.